Вітаю! Я Орлова Анна Вікторівна, учителька образотворчого мистецтва комунального закладу Бобринецький ліцей номер один Бобринецької міської ради Кіровоградської області. Тема сьогоднішнього відеогайду – створення експлейнерів відеолекцій без відеоредактора за допомогою Canva та You Tube. Спочатку потрібно підготувати матеріал, необхідний для відео, текст та зображення. Потім відкриваємо Canva. У лівому верхньому куті натискаємо на плюс «Створити», потім «Презентації» та обираємо формат шістнадцять на дев'ять. На панелі інструментів ліворуч натискаємо «Дизайн», наводимо курсор миші на шаблон та бачимо слайди презентації. Зверніть увагу, що краще обирати шаблон з анімацією, це додасть динаміки до відео. Шаблони з жовтою позначкою у правому нижньому куті – це шаблони, доступні для преміум-версії. Якщо у вас її немає, то обирайте шаблони без цієї позначки. Щоб зберегти шаблон, натискаємо у його правому верхньому куті на три крапки, потім на зірку «Додати до улюблених». Натискаємо на шаблон, який будемо використовувати, або якщо у вас є збережені шаблони, то прогортуємо вниз панель інструментів ліворуч та натискаємо на зірку «Додано до улюблених» та натискаємо на потрібний шаблон. Тепер натискаємо на слайд із шаблону. Щоб додати зображення, натискаємо на панелі інструментів ліворуч на хмару «Передані» та перетягуємо зображення, які обрали для відео. Щоб змінити зображення на титульному слайді, натискаємо на нього та «Видалити». Потім перетягуємо зображення із переданих. Змінити розмір можна, потягнувши за будь-який із кутів зображення. Щоб додати слайд, натискаємо на панелі інструментів ліворуч «Дизайн», потім натискаємо на плюс праворуч від попереднього слайду «Додати сторінку» і натискаємо на слайд із шаблону. Щоб змінити зображення, перетягуємо його із переданих файлів. Щоб редагувати, натискаємо на нього двічі лівою кнопкою миші. Тепер можемо його перемістити або змінити розмір, потягнувши за будь-який із кутів зображення. Після цього натискаємо «Готово» або клавішу Enter. Таким самим чином змінюємо інші зображення. Щоб змінити колір фону слайду, натискаємо на нього, потім на колір фону та обираємо потрібний колір. Щоб замінити текст, копіюємо його та замінюємо на слайді. Щоб редагувати текст, можемо розширити його поле, потягнувши за прямокутник. Щоб змінити розмір тексту, виділяємо його та змінюємо розмір на панелі інструментів вверху. За необхідності можемо додати ефекти. Щоб змінити колір тексту, виділяємо його, натискаємо колір тексту та обираємо потрібний колір.
Щоб додати виразності зображенням, додамо контур. Для цього натискаємо на зображення, потім на панелі інструментів вверху натискаємо на стиль контура елемента. Обираємо контур, який до вподоби. Щоб змінити товщину ліній, друкуємо потрібне число або перетягуємо повзунок. Створюємо новий слайд, натиснувши на плюс праворуч від попереднього слайду «Додати сторінку». Потім натискаємо на панелі інструментів ліворуч «Дизайн» та натискаємо на слайд із шаблону. Змінюємо та редагуємо зображення так само, як ми робили раніше. Щоб змінити зображення на фоні, перетягуємо туди зображення, щоб його було зручно редагувати, зменшимо макет слайду. Для цього натискаємо на відсоток на панелі інструментів внизу та обираємо потрібне значення. Щоб повернути макет до попереднього розміру, натискаємо за розміром екрана. Щоб додати зображенню прозорості, натискаємо на нього, потім на панелі інструментів вверху «Прозорість», друкуємо потрібне число або перетягуємо повзунок. Щоб додати виразності зображенням, додаємо контур так само, як ми робили раніше. Так як у наступному слайді налаштування будуть такі самі, як у попередньому, то копіюємо його. Для цього наводимо курсор на слайд і натискаємо у правому верхньому куті на три крапки, потім копіювати сторінку та перетягуємо слайд для правильної послідовності. Додаємо текст та зображення, так як ми робили раніше. Додаємо наступні слайди, так само, як ми робили раніше. Список використаних джерел дублюємо із попереднього шаблону та копіюємо потрібний текст. Титульний слайд теж можемо копіювати із попереднього шаблону та змінюємо тему або обираємо будь-який дизайн, який до вподоби. Щоб завантажити презентацію, у лівому верхньому куті натискаємо «Файл» і «Скачати». Тепер змінюємо формат на відео ем пе чотири і натискаємо «Завантажити». Щоб зберегти титульну сторінку для обкладинки відео, знову натискаємо «Файл» і «Скачати». Змінюємо формат на JPEG, натискаємо «Сторінки», прибираємо прапорець із «Вибрати все» і ставимо прапорець напроти сторінка один. Потім «Готово» і «Завантажити».
Відкриваємо You Tube. У правому верхньому куті натискаємо «Створити» і «Завантажити відео». Тепер натискаємо «Вибрати файли» або перетягуємо завантажену презентацію у дане вікно. За необхідності можемо змінити назву відео та додати опис. Щоб вибрати обкладинку відео, натискаємо «Автоматично створено» та обираємо із трьох запропонованих кадрів відео. Або натискаємо «Завантажити файл» та обираємо потрібне зображення. За необхідності додаємо відео до списку відтворення. Обов'язково відповідаємо на запитання, чи це відео призначене для дітей, та обираємо з двох варіантів. Так, цей контент призначено для дітей, або ні, це відео не для дітей. У правому нижньому куті натискаємо «Далі». За необхідності додаємо кінцеву заставку та натискаємо «Далі». Після перевірки щодо авторських прав знову натискаємо «Далі». Тепер обираємо видимість відео. Так як ми будемо ще редагувати, то натискаємо «Приватне» та «Зберегти». У You Tube Studio наводимо курсор на останнє завантажене відео і на панелі інструментів, що з'явилася, натискаємо на олівець «Деталі». Тут можемо змінити назву, опис, обкладинку, список відтворення тощо. На панелі інструментів ліворуч натискаємо «Редактор» та «Аудіо». Із запропонованих музичних композицій обираємо ті, які до вподоби, натискаючи на серце праворуч «Додати композицію у бібліотеку», за необхідності використовуючи фільтри. Потім натискаємо «Ваша бібліотека», обираємо із збережених варіантів та натискаємо на плюс праворуч «Додати». У правому верхньому куті натискаємо «Зберегти». У вікні, що відкрилося, ставимо прапорець напроти «Я розумію, що ці зміни остаточні» та натискаємо «Підтвердити зміни». На панелі інструментів ліворуч натискаємо «Деталі» та змінюємо видимість, натиснувши на «Приватне» та ставимо прапорець напроти «Для всіх» або «Не для всіх» і натискаємо «Готово». У правому верхньому куті натискаємо «Зберегти». Щоб переглянути відео, у лівому верхньому куті натискаємо на обкладинку «Переглянути на You Tube».